Так, що зробити? А, ой! Всім привіт, ви на каналі Ірина.
О, привіт!
<laughs> Вибачте, що так було. О, привіт!
Привіт, Ірина.
Привіт!
Да, привіт, привіт, Іринка. Що ти тут нам хаточку земляну робиш?
Я навіть не встигла. Ну да, я зробила таку маленьку хату, ну давай перестроїмо сьогодні в цій серії. Підписники, вибачте, що не встигла привітатися з вами.
Да, мене. Ну да, ладно. Всім привіт!
Коротше.
З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я разом з Іринкою буду опять виживати в цьому світі.
Кстати, ми вже добили стак ґрунта, да. Дивись.
Ну, у нас така от малюсенька хата, ну тут така от защита від мобів. Коротше, коротше, ми тут дуже багато чого зробили.
Да, ми типа закриваємось. Дивіться, отут закриваємось і отут б'ємо.
Да, то ще імба повна. Ну, коротше, ми тут в нашому одному блокові так багато чого зробили, підписники, ви просто не представляєте.
Да. Отут дерево. Нам знову випав цей такий травянистий блок. Ми поставили і вже розрослося.
Да, і тут, коротше, все виросло. І, коротше, от ми скрині тут перенесли, бо тому що, тому що вони опять нам ті тупі кріпери все взірвали, то.
Да, ось то. Ну да, ви пам'ятаєте. Ну, хто дивився першу частину, то знає чого.
Да, вот, і ми перенесли сюди оці скрині, тільки вже вечір починається, блін.
Да. Ну да, вже вечір. Ну давай, коротше, копати зараз будемо.
А та, подивись, подивись, там сонце є, і тут сонце є. Що це вообще за фігня?
Ні, це не сонце.
А, ну це місяць, ладно. Ну тут все сонце сідає, воно вже пока сонце, а тут тепер місяць. Ну, блін, якось це красиво виглядає.
Ну, коротше. О, Денис, дивись, виросло, виросло, іди сюди, отут. Може вже заганяти. Коротше, в тебе є оці штучки?
О, да, тут можна заганяти вже, давай тут вже поставимо цю от каліточку.
Давай.
Давай, став.
А ти немає, а де овечка?
У мене вже її нема.
А де овечка? А де овечка? Давай.
Та овечка за тебе.
А де ще одна?
Я не знаю, походу <laughs> впала, бо тому що в неї якась тупа була та овечка.
Денис, Денис, давай, давай. Давай, ставь. Калитку.
Мене немає цього, ладно, чекай, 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 де я зараз крафчу. Це цей верстак, блін, а він там, тут, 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 тут. Я просто вже не привик. Давай сейчас швидесенько сделаю. Так. Ай, блін, мені досок не хватає. Ладно, я вот так от сделаю. Ну трошечки буде некрасиво, ну хоча б опа. Ой! Я дурак!
<laughs>
Я дурак якийсь.
Давай.
Опа, все. Тільки у нас трошки некрасиво, тому що ну, в мене просто досок не було, вибач.
Давай. Відкривай, відкривай. Та да, нічого, нічого.
Окей, так.
Ми хочемо сьогодні зробити хатку якусь, да?
Да, ми сьогодні хочемо построїти якусь хатку, хоча в нас і те є.
І дойти ще. Кстати, я вже 500 блоків.
Є.
Подивися, я майже 500 блоків, кстати.
Да, ти почти 500 блоків зламала, но. Ну, блін, ну у нас і так прикольна хатка, по-моєму, є. Нічого, що тут міняти?
Хочеш там жити, жить, жить, ой.
Мені така подобається.
Хочеш жити там, тоді живи, а я зроблю собі другу.
Ну, звісно, я нубік, я люблю такі хатки.
О, Денис, нове дерево!
Ну тут якраз защита від мобів.
Нове дерево, Денис, нове дерево.
О, нам дерево дуже важно. Ой, тут якась скриня.
Ось, Денис, ось, дивись.
Ага.
Подожди, опа.
<coughs> Денис, дивись. Добре, дерево.
Да. О, ніфіга у нас ялинка буде, прикол.
Да. Давай копати будемо.
Да ладно.
Ой, кролики!
Ось так вот сделаю. Оп.
Так, шукаю.
Опа, все, я все сделал. Так, о, кролики опять. Ну что вы, кролики, блин, напрыгались. Ще не напрыгались вчора, точніше, прошлый раз. Потому що, ну, у нас друга частина в тому самому дні вийшла, да?
Да.
Ну, але трошечки там через пару годинок, ну ладно, ой, тут кролики опять і бігають, ну. Я не знаю, нам можливо, нам можливо.
Денис, ти залізо не забрав, Денис, ти залізо не забрав.
А, прикол, я ще про нього забувся навіть ще в вчорашній серії. Ну, але цей, мені кажеться, нам потрібно розширяти тут загон, бо тому що подивись, скільки тут місця мало.
Ну зато у нас їжа є тут.
Так, давай я тим трошечки вже буду починати вже займатися. Це тим, що їм буду розширяти.
Коротше, а я хочу зараз. Чекай, отут залізо моє, добре? Чекай, я йду.
А, понятно, окей. А я тут ще зроблю цей, ну, ті полублоки, щоб ще там, коротше, місце зробити.
Тут теж таке, кстати, є. <coughs> У мене, коротше, є залізка ще. Опа.
Я їм ще більше зроблю місця, просто отак.
Добре, роби.
Оп, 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 оп.
Так, це можна викинути.
Так, я ще зроблю заборчик, тільки, блін. А, так в мене ще є такий паркан. Ладно, пусть трохи тут отакого буде. Ось так, так, так.
<coughs>
Але, блін, мені кажеться, мені прийдеться березу і скрафтити. А, так у нас і так тут дофіга дерев є. Можемо їх добути, хоча в мене скоро топорик зламається, але я можу створити новий.
Все, це моє, Денис.
Ну, я вже поняв, так. А де мій камінь тут?
Все, у мене, коротше, є лопата, мені тільки меч не хватає і все. А ти десь.
Так.
Аво.
Так, я тут крафчу.
Все, я собі меч роблю, ура!
Коротше, давай я зараз наші цю дерева добуджу. Вони мені потрібні.
Давай.
Давай. Тільки у нас трошки тепер буде некрасиво виглядати, ну ладно. Так, у нас ще є паросточки? Походу, ні. Так, тут опять залізо плавить.
У нас вугілля тут закінчилось чуть-чуть.
Окей, так, я роблю собі досочки. І тепер я зараз сделаю ті забори.
Все.
Вот так вот я сделаю. І опа, оп, оп, оп. Все, у мене є 6 паркана. Я зараз піду і їм сюди поставлю це все діло. Оп, оп.
А!
І мені треба буде якось вийти. Окей.
Денис!
Так от зробив. Я зробив місце для корів. Все, у них тут більше місця, але вони опять чомусь тут пішли.
Я вбила! Я вбила кріпера! Денис, я кріпера вбила!
Офигеть, тобі повезло. Нам могло б пічку зламати, ну але добре, що не зламалося, ну ладно. Тільки, блін, що це ще за странні корови? Подивися, я їм зробив більше місця, а вони чомусь до сих пір тут тусуються. А ну, получай.
Денис, а це моя скриня.
Їм якось.
Денис, а може це буде.
Їм якось пофіг на мене, я їх вдаряю, їм пофіг.
<coughs> Денис, а може це буде моя скриня? Може оце буде моя?
Так це я для себе її поставив. Ну ладно, а це буде моя.
Ну тут і то.
Значить.
Ну хоч заберу цих чотири речі, отут самому. Просто тут і то. Ну,
А, ну да, то я поставив тут.
Це.
Просто кролик уничтожився, і він, короче, ну я не знаю.
Все, оце моя буде, добре?
О, тут кролик все бігає, тут кролики, короче, у нас для дерев чомусь тусуються, їм, походу, тут подобається. Ну реально, мені б самому тут було б подобалось би тут пригати, якщо б був би кроликом. О, тут є ця от штука. Так, я це, напевно, викину. І посаджу тут дерево.
Денис, я вже 500 блоків прокопала.
Оп, все, у нас є. Так, ладно. Я зараз буду ще розширяти місце, типа, ну, овечкам, ну, на будущее прям.
Денис, земля, земля, земля! Денис! Опа.
Що там там?
О. Коротше, підписники, вибачте, у вас, можливо, там картинка залагала, тому я не знаю чого. Ну, коротше, я вже перезайшла, так що все нормально. О, ми 11 заліза є.
Угу.
<coughs>
Блін, а щось даже не знаю, що мені далі робити на цьому острові. У тебе є якісь ідеї?
Ну, не знаю, кстати.
У мене просто ще ідей нема. Просто дерево я посадив. О, тут дерево, можна його добити. Вже ні, краще пусть тут стоїть, воно красиво тут стоїть.
Що мені там зробити? А мені інтересно теж, що мені зробити? Чекай, Денис. О, давай разом будемо копати.
Що?
Дивись, я тобі дам зараз залізну сокиру.
Ні, ні, разом це буде цей, не, ну. Ну, коротше, ладно. Я вже забувся овечки ось так от зробити. Так, заходимо. Ой, я дурак, що я зробив? Так. Мені нужно сделати вот так вот.
О, Денис! Нова стадія!
І поставити тут земельку.
Денис, нова стадія!
Опа, все. Так, ой, овечка, ты что, какашка вообще? Так, все, і що там такое? О, зараз буде цей нова штука. Офигеть. Дякую, мусор, мусор. <laughs> Я поставлю цей мусор, напевно, собі.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Алло?
Алло. Тут земельки багато. О, опять.
О, золото!
Так, опа, так тут ж можна добити дерево вже.
Золото! Золото! Денис, золото!
О, золото! Дай мені золото, я люблю золото, ти не любиш.
Ой.
Ладно, я зараз тут ще це дерево зламаю, тут листву.
Денис!
Що?
Ой.
Що таке? Чо? Хера кераміка, чего? <laughs> Ладно.
Коротше, підписники, я думаю, що я буду робити, коротше, знову один блок, тільки 100 днів і хардкор можу. О! А! Що це таке? Що таке?
Чо? А, тут злий пес! А, ні, він не злий, просто він на тих кроликів уходить. А нам потрібна косточка, у нас є косточка.
Е. Ні, немає.
Походу, реально нема, зачекай, я щас тут добре подивлюсь.
Я
О, реально нема косточки, ладно, придеться якось потім приручити, бо капець. Що скинула?
Що скинула?
Заберу. Це скинула якусь непонятну штуку. Ну, але це от собака, він нам всіх кроликів зламає. Ну ладно, мені пофіг на тих кроликів, вони безполезні. Опа, ще одне. Опля.
О, знову кераміка.
Прикол. Окей, а у нас тут а що? Ну, так у нас тут дофіга дерев виросло.
О, Денис!
У нас козел, козел, привіт, козел.
Кузел, блін. Періна.
Козел. Прикол. Ти чого його вдаряєш, він тебе все вб'є.
Не вб'є.
Подивимося, подивимося.
Ей.
Ой. Та тут я тебе случайно вдарив. Ладно, може нам цей весь вже ліс зрубати і поставити тут. Ой, тут кролики опять геній. Ладно, не будемо на них ображати
Денис.
цей внимание. Я тут зараз нам цей
Костна мука!
Чого?
Костна мука!
Ай! Мене козел б'є! Ні, він тут на нашому острові не буде знаходитися. Все, я його вбив.
Денис, бери, бери.
Що таке?
Чекай, Денис, дивись, що в мене є.
О, ніфіга собі так. А чого в мене гравій в інвентарі робить? Фігня повна. Так,
Денис, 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 іди сюди. Іди сюди.
Що таке? А ти що зробила? А відкуди в тебе костна мука?
Так я в скрині знайшла.
Так а навіщо ти її просрала? Тут не вийде, значить, дерево виростити. Ти що? Геній, що ли? О, молодець, собака.
Да.
Ладно, потрібно це дерево зрубати, бо я його не дорубав.
Серйозно? Да.
Да, я сейчас, вот, я його зараз вже дорубав. Мені потрібно ще його ламати.
Коротше, а я хочу робити хату.
Зробити хату. Ну окей, давай ти тим будеш поки що займатися, я поки що нам тут зроблю, ну, дерева.
Чуєш, а копай, коротше, блоки, блоки копай.
Пересаджу. Опа, я отак зроблю.
Ти десь покопай блоки.
Так. Чого?
Блоки покопай.
Ну почекай, я зараз нам тут все зроблю.
Так, це нужно сломати. Так, це нужно.
Так, підписники, зараз я буду робити чуть хату, і зразу зроблю ці контури і покажу вам. Коротше, мені вийшло хату зробити, то ми копаємо тут.
Давай, отвечай. А, хто ти такой вообще? Білий ведмідь якийсь.
Вбивай його.
Та ти що делаешь? Нафіга ти його вбиваєш? Ти дурна?
Він мене буде вбити зараз вбити.
Я його зараз буду годувати. Ні, не получится. Це кроляча лапка. Чого? Кроляча лапка. А, в мене є кроляча лапка, подивись. Круто, круто.
Я його закрила!
Геній, ти що зробила?
Я його закрила!
Ну, ладно, давай я його уничтожу тут, так уж і бути.
Тому що він мене буде зараз вбивати.
Давай, получай, я його уничтожив. <laughs> Я оказався предателем.
О! Я імбовий блок знайшла! Блок необробленого заліза.
Прикол. Давай я сейчас сделаю. Сделаю собі.
Все, Денис, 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 Денис.
Кого? Что такое? Что такое? Что такое? Что такое? Ай, больно ти срака. Хоча ні, не больно. Ге, це прикольно. Навпаки. Ладно, що такое? Я не знаю, може вже все. Тупа собака! Вона з'їла!
Що сталося? Що? А, людина!
З'їла! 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 Блін.
Та то була одна! Вбиваємо цю собаку.
Не вбивай собаку, ти. Ладно, тут то капець, блін.
А!
А! Скелет!
Та моє!
Довбанутий. О!
Віддай! Віддай!
В нього лук випав.
Та віддай!
У мене є стріли, у тебе нема.
В мене є.
Бери. А, в тебе скільки? Ай, да ти срака! На яйцем тобі.
Щас, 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 щас.
Ой, цыпленок народився, блін! Блін, чому іменно коли? От чому коли, блін, коли я його просто так кинув? Він заспавнився, срака. Що делать то, блін, миску треба крафтити.
Мивку,
Мені, бо я їсти, я з голоду вмру.
Денис, я зараз 100 блоків прокопаю.
Так.
Ой, 1000 блоків прокопаю.
Прикол. І мені миска потрібна, бо я ще з'їсти сильно хочу. Опля.
О, Денис! Це, Денис, Денис, Денис.
Що таке?
А, опа, ніфіга собі.
Дай мені теж, мені треба для хати.
Так, тільки мені спочатку треба все скласти.
Ти ж мені оце дерево треба для хати, добре?
Окей, так, оце от все поставлю.
Денис!
От сюди бум.
Денис, два! З два борошна мені зразу оце випало, дивись. Ну не випало, а виросло, виросло.
Ну, так, ладно, я собі миски беру.
Сядь.
Де? Все, сраки! Ладно.
Блін, а нічого мені оце ладно хай буде.
З'їм. Опля.
Хатьпу на тебе.
Ей, це ти на хоч, блін.
Чекай, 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 чекай.
Так. Так, я це викину нафіг, воно мені не нужно.
Два, три, чотири.
Границі науки. Так, що нам ще надо? Нам нічого не надо. О, у нас є паросточок темного дуба. Да у нас ще є багато паросточків. Нам, опа, да ніфіга собі, скільки у нас тут дерев.
Так, ага.
Так. Ладно, перейдеться все-таки сюди от і ставити, блін. Бо, блін, ну нам потрібно. І опля, ось тут ще, наприклад. Хоча я не знаю, куди ставити, ну пусть, наприклад, буде тут, що ли. <laughs> Окей.
Денис, дивися, дві палочки, блін.
Які нафіг дві А, це.
Не ламай, не ламай, добре?
Ну, я, звісно, що не буду, це ж хата наша.
Ну да. Так в чотири знову можна чи що?
Що думаєш? Ти що думаєш, я такий дурак?
Два.
Чи що?
Чекайте, підписники, я запуталася. Так, скільки тут?
Що ти там заплуталася? Окей, так.
А! До сюди прям.
Так. Опа. В принципі, ми більш-менш так добре розвилися, короче.
Так, алло. Ну да. Блін, мені треба шерсть, у нас немає.
Да. Блін, ну в мене є тільки одна. Так, тільки мені треба цього цыпленка ще.
А нам треба коврик! А нам треба ще коврик.
Блін, нам прийдеться насіння зламати чи ні? Чи не трогати?
Та ні, не треба. Ой, козел.
Нам потрібно цыпленка! Цыпленок, ти срака! Вонюча ти така.
<laughs> Чого?
Бо, блін, чим його приносити вот туди?
От, десь дивися, щось вирисовується вже, да?
Да, вже щось вирисовується. Ой, фух, я чуть нам огород не протоптав. Ой, тут кремінь є. Опа, скриня. О, косточки. Клас. Це тобі потрібні косточки для будущої собаки. Бери.
Да-да-да-да-да-да-да.
Бери.
Да, бери, Денис, я тобі обід дала.
Ого. Так, от тут ще, напевно, дерево посаджу. Ну, нам тут місця цього не вистачає, нам потрібно набагато більше місця.
Та блін, в мене вже є скрині. <coughs>
Ну, окей. А я тут вже все, я вже тут, напевно. О! Ти скриню собі поставила. Ну окей, о. <laughs> Ти тут поставила ще одні скрині. Коротше, у нас буде мільярди скринь. <laughs> Ладно, коротше.
О! Денис, дивись, один блок і в мене буде 1000.
Один блок, давай, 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 давай.
Є!
Є, тебе тисяча, тисяча, просто тисяча.
Перша тисяча! Перша тисяча! Ура!
Да. Да, тисяча, офигеть, це вообще капець який.
Ой, Денис! Денис, на одну тисячу 1001 і в мене випав козев. Козел, козев.
А, це, блін, на день рождения, блін, тобі, козел ти дурацький. Та що ти такий тупий? На. Окей. Що ти там добуваєш? Мідь, ну ладно.
Я надіюсь, у нас скоро буде вже обновлення.
О, блін, ми щось так доволі довго знімаємо, блін. Ми вже 33 хвилини знімаємо. Да, підписники, подивіться, ми вже 33 хвилини знімаємо, можете подивитися даже.
О! Денис! Денис!
Чо? Опять білий ведмідь. Ладно, получай ти, дурне, на, що, ти думаєш, я не вмію сражатися? На, получай, дурне. Ага, з нього нічого не випало, фігня якась. Ладно. А, я не знаю, короче, я не знаю, ну ми так нормально розвилися, да і ще і. Дай мені.
О, Денис, тобі треба борошно?
Да, потрібно.
О, з першого разу!
Чекай, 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 дай мені борошно, чекай, нам потрібно виростити насіння.
Денис, на очах виросло!
Окей, тільки скинь мені, мені потрібно наш огород виростити, окей?
Давай.
Щоб цыпленка привести.
А мені треба якраз.
Так, вроде бы. Опа, да, воно виросло. Тільки я случайно два зламав, йо-моє, я дурак.
А в тебе є пісок?
Так, іди сюди, цыпленок.
В тебе є пісок?
Я тебе сюди заведу. Опля, давай, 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 сюди, іди сюди. Опа, який хороший, молодець. Хе-хе. Все, я його завів, ура. Ми можемо навіть. А, у нас є ще одне яєчко. Опля. Ладно, я зараз, напевно, собі ще скрафчу мотигу.
Чуєш, Денис, мені кажеться, що це якісь колеса.
<laughs> Реально, якісь ці колеса. Це якась буква О. А ні, це. Чекай, ні, мені кажеться, це якісь вікна. Це тут будуть вікна, да, чи ні?
Ну да, це вікна, що?
Ну да, це красиво, кстати, даже.
Так, що мені нужно? Що мені? Мені надо вже. Мені потрібен камінь.
Денис, іди сюди, іди сюди, іди сюди, я тобі дещо покажу.
Такое, що такое, що такое? Ай, да ти срака! Задолбалась сніжками кидатися. Ти в реальному житті кидаєшся, то.
О, о, о!
О, бери, все, косточками, косточками, косточками.
О, з першого разу це бабуль!
Є!
Бабуль, чи як він там?
Тебе ще і з першої попитки, блін, тобі повезло. Ну ладно, я зараз скрафчу собі тигу.
Все, він буде тут сидіти, він буде тут сидіти, поняв?
Я скрафтив собі мотигу, короче, отак от скрафтив я собі.
О, Денис, розширяй нам огород.
Окей. Я якраз цим і хотів зайнятися вообще-то. Опля. О, ой, що я сделав тут? Надо зламати. Якось, ну протоптаю. Опля, опля, все, у нас є нормально. О, все, у нас ще і буде ще трошки дерева.
Да, блін.
О, козел довманутий.
Довбанутий?
Треба його якось вдарити, бо щоб собаку не вдарити. Опля. Все, ей, наш огород не топчи, дурак.
Чекай, чекай, чекай!
Ти бесполезный.
Денис, Денис, дай я його пристрелю. Давай я його пристрелю. Чекай, Денис! Тихо.
Давай пристреляй.
О!
О, імба. Прицел просто імба. <laughs>
Да. Ну, у мене одна стріла була, я його потратила на нього.
Ну реально, нафіга ти на нього потратила, блін? Ладно, залізо моє, моє. Моє. <laughs> О, реально моє. Все, я вкрав тебе. <laughs>
Ти зараз.
Ну і ладно.
Денис, відьма! Відьма!
Моє залізо плавати.
Відьма! Денис, відьма!
Ну ты что делаешь?
Відьма!
Что ты сделала? <gasps> Там тупа ведьма!
Денис, то не я!
На!
То не я!
Я думав, це ти, а це тупа відьма.
Я ж казала, я кричала: "Відьма, відьма!"
Я не чув. Ти орала занадто.
А ти що? А відкуди в мене зелья, Денис?
Ну я хз. Ладно, моє залізо, все, я його собі забрав. Так, ладно, ну давай краще вже закінчувати, напевно, да. На тому краще закінчити.
Сьогодні було весело.
Да, просто прикольно, дуже прикольно, мені сподобалось.
Да.
Давай, давай будемо закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і була Іринка в Майнкрафті. І всім пока!
Да, я.
Тільки надо.
Пока!
О, на, на! Всім пока!
А! Пока!